Доброго дня. І опять-таки відео для початківців, яку вибрати породу бджіл. І е, поговоримо про українську степову е, е, породу бджіл. Е, ще у неї назва як херсонська е, бджола, е, тому е, ясно, що вона більш переобладає на півдні нашої країни. Е, Значить, що можна про неї сказати? Е, Вона не дуже райлива, помірно райлива така, ну, заходить в рай- ройовий стан не дуже часто, якщо є взяток, вона працює гарно. Е, Але якщо і заходить в ройовий стан, вона дуже швидко, її можна вернути в робочий стан, швидше навіть, чим другі породи. Тобто хватить для того, е, щоб вивести е, її з ройового стану, хватить того, щоб просто обірвати маточники, дати їй розширення, і в дев'яносто відсотків вона е, прекращає свій ройовий стан і знову е, в- включається в роботу. Е, Значить, які в неї мінуси? Вона дуже-дуже медленно навесні е, у неї розвиток. Е, Вона помірно розвивається, медленно, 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 але на основний взяток вона вже має велику силу і вже з соняшника, е, там навіть вже з липи, навіть і соняшника, вона вже е, дуже гарно працює. На соняшнику може принести від тридцяти до вісімдесяти кілограмів, а в деяких случаях навіть кажуть, що і сто, і більше вона може принести. Е, Продуктивність в неї гарна. Е, Так як це бджола степова, вона дуже гарно працює на дальніх взятках. Тобто п'ять-сім кілометрів е, для неї продуктивний взяток, що, допустим, нельзя сказати на інших породах, які працюють продуктивно тільки два-два з половиною кілометра, ну до трьох. А ось е, степова може працювати на дальніх взятках, е, дуже-дуже далеко літати. Із свого опиту, що скажу, дуже вона е, акуратна. Е, У неї ніяких перемичок між рамками вона не строє. Е, Всі стільники в неї рівнесенькі, рівнесенькі, рівнесенькі. І перший мед, той, що травневий, вона зразу несе е, в другі корпуса, в треті корпуса, а гніздо не заливає, як інші породи, а працює е, в, по ви- ну, вверх, е, в корпуса заносить. Дуже гарно осваює сто сорок п'яті корпуса, двісті тридцяті, навіть триста, е, що некоторі породи бувають, що сто сорок п'ятий не хотять іти. Степова дуже-дуже швидко переходить в сто сорок п'ятий корпус і е, працює, значить, е, з медом, именно вверху мед вона відкладає, гніздо вона практично не чіпає е, на першому взятку. Е, Далі зимують вони, ну, гарно зимують, е, нема що сказати, що вони там гибнуть, морозу бояться. Морозу вони не бояться, е, все вони гарно зимують. Е, Прополісують вони, звісно, мало. Е, Якщо збирати прополіс, е, направити пасіку на збор прополісу, то прополісу одних м, не буде так багато. Е, Ще так як я збираю пилок, по пилку теж скажу, е, збирати пилок з них большої прибыли е, ви не получите. Е, Пилок вони теж поганенько збирають, але на медові вони працюють дуже гарно. Ще раз повторююсь, розганяється медленно, але дуже-дуже потужно працює е, на е, уже основному взятки на е, соняшнику.
Е, Ще що скажу, якісь такі мінуси є. Значить, коли дуже жарка погода, вони викучуються е, і висять такими гроздями внизу літка, що, допустим, інші породи там е, внизу по дну е, е, розста- розставляють своїх бджіл і вентилюють для того, щоб е, вигнати лишню вологу, лишнє тепло, <clears throat> то е, степова, вона як жарко висить. Ну от, якось так, такі мелкі якісь спостереження за цією породою.